Несли на крилах пісню журавлі, я біг услід за ними і кричав: верніться, сядьте в полі на ріллі, я свою пісню ще не доспівав. Верніться, сядьте в полі на ріллі, я свою пісню ще не доспівав. Взяли на крила долю журавлі, кудись несли, куди і сам не знаю. Туди, де зорі світять в вишині, і райдуги цвітуть на небокраї. Туди, де зорі світять у вишині, і райдуги цвітуть на небокраї. Кричали в синім небі журавлі, вони у вирій мали відлітати, літа мої понести на крилі, я біг услід, та їх вже не догнати. Літа мої понести на крилі, я біг услід, та їх вже не дігнати. Весною повернулись журавлі, летіли низько, низько над полями. Назад принесли долю і пісні, літа ж мої згубились за морями. Назад принесли долю і пісні, літа ж мої згубились за морями.